Моя національність усім відома. Я її ніколи не змінювала і ніколи й ніде не зміню. Хоч підлесливість та видавання себе кимось іншим іноді приносить користь. Соломія Крушельницька. Талант чи працьовитість? Ця битва вічна, нескінченна. Одні щиро впевнені, що без природних здібностей та натхнення нічого не досягнуть, інші ж вперто доводять, що наполеглива праця здатна із будь-кого створити митця. І лише декілька обирають третю сторону – золоту середину, поєднуючи іскру таланту із постійним вдосконаленням своїх навичок. Таких людей і називають геніями своєї справи. Сьогодні до 150-річчя від дня народження всесвітньо відомої української оперної співачки, педагогині, заслуженого діяча мистецтв УРСР Соломії Крушельницької оглядаємо книгу, завдяки якій прослідкуємо життєвий і творчий шлях легенди світової оперної сцени. Одразу варто попередити, що шанувальника книги це видання захопить і розмаїтими фотоілюстраціями та цікавим вичерпним матеріалом, і дизайном, оформленням, увагою до деталей та мальовничістю. Ця книга – результат ґрунтовного дослідження життя і творчості співачки. Видання можна назвати фотоальбомом, ілюстрованою розповіддю, збіркою матеріалів чи репортажем. Але авторам хотілося створити особисту, інтимну атмосферу між читачем та співачкою. У викладенні матеріалу вони надавали перевагу самій пані Соломії, її рідним, друзям та сучасникам, намагаючись не втручатися у їхню мову та утримуючись від коментарів чи оцінок. Спогади та документальні факти часом доповнюють одне одного, часом заперечують, утворюючи тонке мереживо життя співачки. Книга веде свою розповідь тихо і обережно, даючи змогу читачу створити власний портрет співачки. Під палітуркою на читача чекає драма, що ставилася на сцену театру історії, де головну роль виконувала легендарна і неповторна Соломія Крушельницька. Цікавий факт. У надзвичайно вродливої та шалено популярної Соломії Крушельницької було багато залицяльників, які навіть пропонували побудувати театр на її честь. Проте музика та самостійність для неї були надважливими. Вона не приймала подарунків від чоловіків і всі свої статки заробила сама завдяки працьовитості та таланту.
У книзі уся біографія співачки розподілена за містами, до яких заводили її життєві стежини. Із перших розділів, або ж із перших міст, читач дізнається, наприклад, і про шляхетне походження роду Крушельницьких, і про домашній хор, з якого почалися перші кроки Соломії до музики, і про неймовірну підтримку батька, завдяки якому майбутня світова легенда отримала вищу музичну освіту, а далі знову міста, сцени, гастролі, виступи і голос. Гіпнотично чарівний голос, від якого були в захваті та який оспівували і Львів, і Варшава, і Париж, і Рим, і Нью-Йорк, і Торонто, і Буенос-Айрес. Цікавий факт. За кордоном Соломія Крушельницька завжди підкреслювала, що вона українка, а свої особисті концерти закінчувала українськими народними піснями. На власні гастролі, як талісман, брала із собою збірку Кобзаря Тараса Шевченка. Соломія Крушельницька народилася 23 вересня 1872 року в селі Белявинцях на Тернопільщині в родині греко-католицького священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла, куди незабаром переїхала вся її велика родина – батько, мати і 8 дітей. Ще маленькою дівчинкою Соломія вчилася грати на фортепіано, а з 10 років виступала в домашньому хорі під батьковим керівництвом. Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки взяли позику та відправили її навчатися до Львівської консерваторії. Закінчивши консерваторію з медаллю у 1893 році, з успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Але, ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому і восени того ж року поїхала до Мілану, аби продовжити музичну освіту. Своїм голосом та артистизмом вона відразу ж звернула на себе увагу педагогів і заслужила звання найталановитішої та найбільш вихованої серед усіх учениць Міланської школи бельканто. Цікавий факт. Соломія Крушельницька врятувала кар'єру Джакомо Пуччіні. У лютому 1904 року тоді вже відомий італійський композитор представив на сцені Ла Скала прем'єру «Мадам Батерфляй». То був приголомшливий провал, італійська публіка освистала виставу. Наступного разу в театрі Гранде в Бреші на розсуд глядачів запропонували вже дещо виправлену та оновлену оперу із Крушельницькою в головній ролі. Успіх був надзвичайний. Пуччіні і Крушельницьку викликали на біс 7 разів.
Соломія Крушельницька і досі вважається найкращою виконавицею ролі Чіо Чіо Сан. Також пропонуємо додатково ознайомитися ще з двома невеличкими виданнями, котрі доповнять цікавими деталями портрет співачки. У книзі "Соломія Крушельницька" Ігоря Коляди із серії "Знамениті українці" поступово та виважено переповідається біографія співачки. Розповідь жива, туди вплітається пряма мова, цитати самої пані Соломії та вислови її сучасників, коментарі істориків і дослідників творчості. Книга дозволяє прослідкувати лінію життя і творчості легенди оперної сцени від дитинства та навчання до педагогічної діяльності та останніх років життя. Цікавий факт. Зі своїм майбутнім чоловіком Чезаре Річчоні, італійським аристократом і тонким знавцем мистецтва, Соломія познайомилася в будинку Пуччіні. Пізніше Річчоні навіть був адвокатом співачки у справі проти театру в Неаполі, куди вона не з'явилася на виступ через виверження Везувію. Пара побралася в Буенос-Айресі та прожила разом 26 років. Своїм сестрам Соломія розповідала, що Річчоні був її другом, близькою людиною та єдиним чоловіком, якого вона кохала. Дещо відрізняється від попередніх іще одна книга "Соломія Крушельницька. Документальна повість" Богдана Мельничука. Автор малює портрет співачки обережною рукою, починаючи з основ «народилася, виросла, навчалася», плавно переходячи до акцентів, деталей, особливостей, штрих за штрихом окреслюючи масштаби глибини та широти її душі. Завдяки автору читач має змогу заглянути через легку прозору фіранку і відчинене вікно безпосередньо до сцен, уривків із життя співачки. Цікавий факт. Соломія Крушельницька щодня робила гімнастику та притримувалася здорового харчування. Вона гарно трималася в сідлі та сама керувала власним авто. Останні роки Соломія Крушельницька жила і працювала на рідній землі, передаючи свій досвід та знання молоді. Незважаючи на свій вік, співачка виступала із сольними концертами, останній з яких відбувся, коли їй було 77. Але з піснею вона була до кінця життя, адже навіть із раком горла на 79-му році життя Крушельницька записала 4 твори. Померла співачка 16 листопада 1952 року і була похована на Личаківському кладовищі неподалік від могили свого друга Івана Франка.
Тож, завдяки чому Соломія Крушельницька здобула визнання в Україні та світі? Звичайно, завдяки своєму таланту та працьовитості, адже мала не лише гарний голос, а й присвячувала багато часу невпинному навчанню. Соломія Крушельницька прославила Україну та українську пісню на весь світ. За оцінками критиків, успіх Крушельницької на оперних сценах – це міжнародне визнання української музики та вокального мистецтва.